Перш за все, хочу привітати вас з новою посадою. Не будемо ніяких політичних таких лозунгів використовувати, тому що ну, не до душі вони мені, якщо чесно. Але все ж таки надіюся, що будемо жити по-новому. Вітаю вас на чудовій посаді і бажаю, перш за все, ну, напевно, це ключове буде слухати оточуючих, які звертаються, а не так все було в односторонньому порядку чомусь.
Дякую.
От скажіть, будь ласка, які у вас є плани на рестарт того, що, на жаль, зараз ми маємо, і, можливо, вже є якісь заготовки на майбутні чемпіонати?
Рестарти чемпіонатів плануються, в принципі, дитячі, я думаю, що вже на цих вихідних, там двадцять третє, двадцять четверте, якщо не помиляюся. А дорослий, дорослий буде рестарт десь в вересні місяці. Ну, як мінімум він планується, якщо не буде ніяких погіршень в плані війни. Спочатку планується зіграти якийсь, ну, можна сказати, розминочний турнір, там, умовно, щоб люди там два тижні пограли, а потім собі спокійно вже перейшли в рестарт чемпіонату старого. Тоді плавно будемо переходити в ярмарок футзалу, дасть Бог починати новий чемпіонат.
Бачили ту ситуацію, яка складається з асоціацією, і розуміли, що потрібно щось змінювати. І якось трішки поглиблювалися в ту всю ситуацію, в ті всі документи, і вже щось там вивчали, знаєте, як там що.
Я ж голова асоціації футзала міста. У нас документи всі дуже схожі, роботи є дуже багато. Ну, з початку війни, я, наприклад, з міською своєю асоціацією, спільно з фондом Ігоря Палиці, там провели вже більше десяти дитячих турнірів благодійних. Ну, тобто ми майже кожен тиждень проводили дитячий турнір. А по ем еф ве, ну, діяльності не було жодної, наприклад.
А чому?
Ну, я ж не займався на той момент ем еф ве, ну, я, не до мене питання.
Це, це саме не до вас питання, але
Зараз буде робота відновлюватися в будь-якому випадку. Так само будуть проводитися і благодійні е, турніри паралельно до цього всього, е, до відновлення чемпіонатів. Е, роботи куча, чесне слово.
ще таке ключове питання, з, з яким я звертався кільканадцять разів до е, легітимного, чи як там правильніше сказати, е, до бившого, е, відкрити заявковий внесок, щоб от я, наприклад, хочу заявити команду, там неважливо в яку лігу, я плачу там кругленьку суму грошей, і я хочу знати, куди та сума йде. Чи реально буде це зробити в...
Так? Ну, тобто, з цим, звісно, ну а як має бути?
Що так просто так взяв і... Та просто я чув більше слів.
Це ж, це ж гроші людей, це ж не мої особисті кошти, це гроші, які люди заплатили для того, щоб пограти. А ми робимо цей продукт, де вони просто грають, і все. Ну, що тут такого?
Оказується, все так просто.
І ще таке питаннячко. Багато було розмови на конференції з приводу арбітража. Якщо чесно так взяти, то, напевно, відсотків шістдесят говорили про арбітрів, а не про сам асоціацію.
Ну, бо це одна з найболючіших тем – арбітраж, в принципі. В арбітражі плануються деякі зміни. Ми з комітетом арбітрів із ка де ка зробимо, щоб воно відповідало всім нормам ФІФА, УЄФА, умовно, щоб не було такого, що ми якось порушуємо права арбітрів. Але будемо розглядати всі моменти, щоб підвищити якість суддівства. І плануємо запустити школу арбітра, починаючи там з п'ятнадцяти років, умовно, набирати в школу арбітра дітей, щоб вони росли.
Можна і раніше. Був би то не я, якби не задав би це питання. Чи потрапив я під амністію і можу далі продовжувати арбітрувати?
Не я тебе казнив. <laughs> Ну, якби милувати тебе теж я сильно не буду, бо багато в чому я там не згоден і з твоєї сторони. Я думаю, що буде апеляційний комітет, створений новий. Можна, щоб апеляційний комітет розглянув твою апеляцію.
Обідно.
Досадно.
Ну ладно.